Audio Jungle.
Всім привіт! Сьогодні у нас відео робіт там, де ми встановлювали металопластикові перегородки. Це у нас фасадна частина, як ми бачимо, яка складалась з трьох коробок. А саме це фасадна частина, двері штульпові і бокові частини зліва, справа глухі. Це ми бачимо бокову стінку. Ось так от місце прилягання. Це ми показуємо з одної сторони, потім покажемо з іншої сторони, оскільки тут колона, такий виступ і такий саме зовнішній вигляд цієї перегородки з цієї сторони. Місце прилягання, там де монтажна піна, ми закрили нащільником, погоджено з клієнтом було, це П В Х нащільник, самоклейка. Знизу ми ставили відразу на підлогу в тому вигляді, яка вона там вже є. Конструкція ділилася через підсилюючі стійки. Ось так оце виглядає з цієї сторони. І зараз ми перейшли на іншу сторону. Тут теж нащільником закрили. Бачимо, ось такий був перехід, сходинка. З цієї сторони вже стеля була Армстронг. Ось це підсилююча стійка, про яку я казав. Знизу ось так от. Зверху ми її закріпляли на спеціальні п'ятки або кронштейни. Після цього робили отвори в самій стелі Армстронг, щоб ось так от воно все виглядало гарно і лаконічно завершено. Теж підсилююча стійка і інший кут, як ми бачимо справа. Тобто це було основне побажання, щоб клієнт уже після нас нічого не дороблював, тобто нічого не робив з монтажною піною. І це ми бачимо вже закінчення робіт, тобто фасадну частину вже встановили повністю, тобто запакетили, верхня частина була в склопакетах прозорих, нижня частина ми бачимо, це в нас сендвіч панелі. Двері міжкімнатні, покажемо ще раз з цієї сторони, все закінчено, тобто в такому вигляді ми здаємо, на наступний день вже після нас мали заносити речі і облаштовувати повністю. Покажемо принцип роботи в міжкімнатних дверях, як і в вхідних дверях. Тут клієнт захотів нажимну ручку, петлі в нас накладні три штуки. Для закриття піднімаємо ручку догори, щоб спрацював механізм замок, і закриваємо безпосередньо на самий, ну, на саму серцевину. Ручка у нас вже не опускається. Щоб відкрити, відкриваємо ключом, розблоковуємо, ручку опускаємо донизу. Замок для того, щоб піднімати ручку вгору, це щоб спрацював механізм. Ми бачимо замок рейка на всю висоту. Два ролика зверху, два ролика знизу. Вони фіксуються ось тут на стулці, знаходяться у нас прижими, двері штульпові і мають отакий фіксатор для відкривання.